Ну, то задовбали вже <laughs> просто ті шахеди, чесно скажу. Той день, як зараз пам'ятаю, було дуже темно, от просто як назло, дуже темна ніч. Ми по звуку, плюс з допомогою тепловізору нам вдалося все-таки влучити вже, коли він був, ну, досить близько. І ми збили, так виходить, що над річкою він якраз от, він коли підлітав, це вже майже наша позиція була. І якраз от над річкою ми його і збили. Позивний це, ну, це так випадково в мене є знайомий, і він мені подарував шеврон. Він у мене зараз на моїй сумці військовій. І там від ім'я Анна, як мене звати Анна, і там ім'я Анна і продовження Анаконда. А потім брат подарував от чудовий годинник з логотипом Державної прикордонної служби. І також там на зворотній стороні є гравіювання Анаконда. Ну, так от якось і воно вийшло. Особисто для мене, я не можу сказати за всіх жінок, особисто для мене мені комфортно в будь-яких умовах. Чи то бліндаж буде, чи то окоп буде, чи то мені все одно. Сім'ї немає, діток немає. В цьому плані, можливо, мені трошечки спокійніше, в мене більш розв'язані руки, тому що якби були там маленькі діти, то мені було б, ну, більш неспокійно. Хоча так я переживаю за батька. Він в минулому у мене також військовий. Бабуся, яка вже, ну, досить старенька в мене, в неї їй 87 років буде, але вона ще така живчик ще ходить. Ну, також племінниця моя рідна, їй 16 років, але для мене це дуже такий дорогий <laughs> зайчик мій, маленький брат рідний. Це моя родина, і я також за них переживаю дуже, як і вони за мене. Найскладніше на цій війні – це втрати. Втрати, те, що дуже, дуже багато людей втрачаємо, втрачаємо молодь, втрачаємо кращих, і це завжди дуже болить. Також це дитинство дітей наших, також це їх дитинство, тому що воно вже не повториться. У нас ворог дуже хитрий і, можливо, десь його навіть і недооцінюють. Він дуже і розумний, і хитрий, і безжальний. Ну, він, по-перше, безжальний, кровавий і, ну, для мене це як демон, я навіть не знаю, як це описати, це дуже, як дуже страшна істота. Це дуже жорстокі люди, і вони не, ну, в них немає нічого святого. Тобто в них немає ні честі, ні гідності, ні нічого.
Тобто це просто нелюди, які йдуть, які вбивають, які ріжуть, які просто знищують все навкруги. І у нашу Україну її треба відвоювати. Тому що якщо ми зараз цього не зробимо, то у нас її просто заберуть по частинам і все. І нашої держави не буде. Не буде цілісності, не буде нації як такої.